Ветерани «Гірника-Спорт» після двох стартових турів захопили лідерство у першості Кременчука з футзалу категорії 40+. Після перемоги над командою «Селок» ветеранська команда із Горішніх Плавнів із рахунком 4-1 виграла у гравців команди «Інтеравто». У складі «Гірника-Спорт» по два голи на свій рахунок записали Роман Цимбал та Володимир Звір. Гірники мають у своєму активі 6 очок і за кращою різницею м'ячів випереджають КФК «Кременчук», у якого також 6 очок і другий рядок у таблиці. «Гірник-Спорт» у заключному матчі року першої ліги зіграв у нічию 1-1 із «Інгульцем», який посів перше місце у таблиці групи «Б». Зараз гравці та тренери команди із Горішніх Плавнів пішли у невеличку відпустку, яка триватиме 2 тижні. 14 грудня команда збереться у Горішніх Плавнях, аби провести тренувальний збір та новорічний турнір з футзалу. Головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко повідомив про те, що наразі команду залишили три гравці. Олександр Кальчук та Владислав Молько повертаються із оренди у Кременчуцький «Кремінь». Артур Орнат залишає клуб із Горішніх Плавнів за взаємною згодою сторін. Найближчого уікенду у фізкультурно-оздоровчому комплексі будуть зіграні матчі третього та четвертого турів першості Ferrexpo. Поки що команди зіграли поєдинки першого туру, а ось матчі другого туру перенесені на 17 грудня. Стартові перемоги у турнірі здобули команди дробарно-збагачувальної фабрики ЄГЗК-1, IT-дирекція та Ферострой. У суботу 2 грудня центральний матч третього туру розпочнеться о 18 годині. IT-дирекція зіграє із першою командою Єристівського ГЗК. У неділю 3 грудня центральна гра туру розпочнеться о 16 годині. Зустрічатимуться команди управління та ДЗФ. На рингу ДЮСШ номер 1 у Горішніх Плавнях завершилися боксерські поєдинки відкритого чемпіонату Донецької області. За медалі боролися понад 100 юних боксерів із Донецької, Дніпропетровської, Одеської, Полтавської та Черкаської областей. Найбільшу кількість медалей по 11 нагород вибороли боксери Горішніх Плавнів, Полтави та Покровська Донецької області. На рахунку господарів рингу дві золоті, одна срібна та 8 бронзових медалей. У юніорській категорії вихованці ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів набрали найбільшу кількість балів командного заліку. Боксери із Покровська здобули 5 золотих та 6 срібних медалей, а також набрали найбільшу кількість залікових балів у командних виступах двох категорій – юніорській та юнацькій. У представників Полтави 5 золотих, 2 срібні та 4 бронзові нагороди і другий показник за заліковими балами двох категорій.
У басейні «Нептун» володарів медалей та грамот виявили змагання «День спиніста». Вони проводилися серед вихованців відділення плавання ДЮСШ номер 1 усіх вікових категорій. Запливи на водних доріжках басейну розпочали плавці наймолодших вікових категорій, які пропливли першу у своєму житті дистанцію на змаганнях 25 метрів. Після запливів найкращі учасники піднімалися на подіум та були нагороджені медалями і грамотами. Їх вручав головний суддя змагань, тренер ДЮСШ номер 1 Валерій Панесов. У Горішніх Плавнях відбулися зональні змагання 6-ї гімназіади Полтавщини з бадмінтону. У індивідуальному заліку усі призові місця здобули учні із Горішніх Плавнів. Серед дівчат перемогла Софія Проненко із ЗОШ номер 4. Серед юнаків Олексій Мельниченко, який навчається у ЗОШ номер 6. Також були визначені переможці та призери у парному розряді серед юнаків, дівчат та у міксті. Тут також перші місця на рахунку команди господарів змагань, за яких, крім представників 4 та 6 шкіл, виступали юнаки та дівчата з ЗОШ номер 5 імені Людмили Бугаєвської. У командному заліку перемогу здобули бадмінтоністи Горішніх Плавнів. Другими стали представники Градизької територіальної громади і бронза у юнаків та дівчат Кобеляцької територіальної громади. Виграли домашній турнір та вибороли путівку на обласний фінал. Саме так завершилися для юнаків із Горішніх Плавнів зональні змагання з футзалу серед учасників 2007 року народження і молодше. На турнірі командою господарів керував учитель фізичної культури ЗОШ номер 2 міста Горішні Плавні Євгеній Михасьов.
Подякувати потрібно тренерам дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт», які змогли підготувати хлопців. На жаль, у нас дуже мало хлопців 2007 року народження, тому я думаю, в подальшому нам в фінальній частині змагань буде важко змагатися, тому що у нас більшість команди складається хлопців 2008 року, і ви розумієте, що на цьому рівні рік-два це має велике значення для хлопчиків.
У кожній команді були гравці різного віку народження та із різною футбольною підготовкою. За словами Євгенія Михасьова, це лише додавало інтриги шкільному турніру з футзалу.
Було доволі цікаво. Звичайно, якщо брати знову ж таки до уваги те, що це зональні змагання, і люди в більшості приїжджають із сільської місцевості, де вони не мають таких залів, як у нас, де люди грають просто в звичайному спортзалі. Звичайно, це дуже сильно впливає грати в великому залі і в звичайному спортивному залі. Але радує те, що дітки займаються футболом, їм футбол подобається. І хоч маленькі хлопці були там і 2009, і 2010 рік народження, але вони не бояться, грають. Я думаю, що в них велике майбутнє.
Зі старшими за віком суперниками грали учасники команди Новогалещинської територіальної громади. Протягом турніру вони виграли один із поєдинків.
Зіграли три матчі, один виграли, два програли.
У кого виграли?
Виграли у Пришиба.
Тут такі старші за віком хлопці, не страшно грати?
Ні, не страшно.
Ну, футбол які емоції тобі надає?
Та адреналін.
Адреналін. А розкажи, за яку команду вболіваєш?
За Козаччину вболівав, але вона вже поїхала.
А взагалі там Шахтар, Динамо чи Барселона, Реал там?
Шахтар.
За Шахтар?
Да.
А на якій позиції ти граєш?
Правий нападаючий.
А хто найулюбленіший твій гравець?
Ой, Мудрик.
Хорошо граємо. Турнір подобається.
Головне, що в школу не пішли, так?
Да. Сьогодні 7 уроків просто.
Контрольні були?
Я не знаю, чи сьогодні є контрольний, чи нема.
А ти там і школу пропускаєте, як будете потім наздоганяти?
Ну, доженем.
Футболістам потрібна школа, як вважаєш?
Думаю, що так.
А як ти в футбол прийшов грати?
Просто погукали друзі на стадіон, я і прийшов.
Розкажи, чому навчився у футболі, що вже тобі вдається?
Ну, вже удар, ну, сила удара є хороша.
Ну, матчі важкі були.
Ну, так, з горняком.
Як там ми зіграли з Горняком?
7-1.
Ну, це пристойно, так один забили.
Да.
Одним із наймолодших у своєму колективі був 12-річний гравець команди Пришибської територіальної громади Максим Намінас, який є палким вболівальником одного із іспанських грандів.
Улюблений гравець Беллінгем, а улюблена команда Реал Мадрид.
Мрієш там пограти?
Да.
Представляєш, Максим з Пришиба буде у Реалі грати.
Не знаю.
Буде таке чи ні?
Я не знаю.
Розкажи, яким командам забивав голи.
Я не пам'ятаю. Темпу Градизьку забив і забив Галещині.
А що тобі вже вдається, чого навчився у футболі?
Ну, я не знаю, багато чого.
Ну, чим футбол подобається, так розкажи, чому тренуєшся?
Ну, моя мама спортсменка, і мені подобається просто грати в футбол.
А мама яким видом спорту займається?
Гандбол.
Продовжує грати?
Ні, зараз ні.
У Пришибі грала чи у іншому місті?
В Максимівці багато де.
Що треба, щоб стати зіркою футболу?
Я не знаю, тренуватися, йти до своєї мрії, і все вийде.
На п'ятому місці завершили турнір гравці команди Глобинської територіальної громади. У заключному матчі вони здобули перемогу та й взагалі отримали задоволення від участі у турнірі.
Задоволення хороше, але могли краще зіграти.
В останньому матчі як пенальті пробивав, все вдалося, так?
Все вдалося, захотів — забив, захотів пробити в лівий угол — забив.
Ну, футболом займаєшся, де, скільки, у вас там є секція, так?
В основному граю Любительський. Граю в футбол 8 років.
Тут важко звикати до майданчика було, до міні-футболу.
Дуже важко.
Найбільше що важке?
Покриття саме. Також важко, тому що поле маленьке. Тому так.
Мені все сподобалось, команда чудова, але ми могли грати краще. До покриттю привикав довгенько.
Тобто п'яте місце не ваше, так?
Ми могли набагато краще.
Що завадило?
Та, напевно, не дуже зіграність команди. Та й да, просто на паркеті ніколи не грали.
Ніколи не грали на таких покриттях.
Ну, задоволення отримали.
Безмежно.
Під час турніру ворота команди Глобинської територіальної громади захищав голкіпер Олег Кравченко, який розповів про свою воротарську долю.
Взагалі, я в 7 років перший пішов в футбол в Харкові. Футбольна школа Харків, так і називається. І просто так сказали тренер: "Йди на ворота". Я став і до сих пор.
Переселенець, так? Чи?
Да.
У заключному матчі турніру команда Градизької територіальної громади здобула перемогу та увійшла до трійки найкращих.
Було дуже важко, якоїсь зіграності не було в останній матч. Ну, а так, суперник був <laughs> нелегкий, так скажемо. Ну, вибороли перемогу. Я цьому радий. Хоч.
Ну, сьогодні ти забив, як от з ауту, ти пробивав, пробивав, скільки спроб було.
Та ну, <laughs> ні, не забив. Не вийшло якось.
Ну, розкажи, за рахунок чого сьогодні виграли.
За рахунок, даже, так сказати, зіграність якась була. Пас там. І якось голи получалися, штрафних. Саме головне, що є якась зіграність в команді.
У матчі за третє місце участь брали гравці команди Семенівської територіальної громади, яким не вистачило лише кроку, аби здобути одне із призових місць.
Дуже сподобалось, було важко. Ну, старалися, ну, вилетіли з турніру. Ну, дуже сподобалось і моїй команді.
Чого не вистачило в останньому матчі за третє місце?
Ну, ми дуже розслабилися, думаю. Ну, що ще? Мало передач давали, більше в пас треба було грати.
Чим тобі футбол подобається і де займаєшся ти?
Ну, займаюся в ДЮСШ Семенівки, футбол мені дуже подобається. Ну, я граю Ну, може, років 2.
На якій позиції?
Центральний нападаючий.
За підсумками зональних змагань з футзалу у рамках гімназіади, які відбулися на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу, перше місце у турнірі посіла команда Горішньоплавнівської територіальної громади. Вона продовжить боротьбу у рамках гімназіади вже на обласному рівні.
Будемо намагатися, будемо віддавати всі сили на полі, показувати все, що ми вміємо, все, що ми навчилися за ці всі роки. Звичайно, складнувато грати в футзал тим, хто займається великим футболом. Але все-таки, хоч це різні види спорту, але будемо пробувати.
Разом із командою Горішніх Плавнів у фіналі обласних змагань з футзалу у рамках шостої гімназіади Полтавщини візьме участь команда Козельщинської територіальної громади. Вона посіла друге місце на турнірі у Горішніх Плавнях. Фінальний обласний турнір з футзалу гімназіади відбудеться у місті Лубни від 1 по 3 грудня. Плавці Горішніх Плавнів збільшили кількість своїх медалей на змаганнях всеукраїнського рівня. Вихованка тренера Артема Лашка Юлія Ткаченко вдало виступила на юніорському чемпіонаті України. В її активі 4 срібні нагороди.
Я плила дистанції 50, 100, 200 метрів на спині та 100 батерфляй.
Без золотої медалі, але що там з часом твоїм? Можливо, це найкращі твої результати. І чи був шанс золото взяти?
З часом все добре, вроде как проплыла хорошо. Могла би здобути на 200 метрів на спині золото, але там касання не вийшло.
Тренер задоволений виступом?
Гадаю, що так.
Що він сказав?
Що, ну, хороший был чемпионат, есть над чем работать. И будем исправлять ошибки, которые я делала на соревнованиях, больше так стараться.
Виступ своєї вихованки тренер Артем Лашко оцінює наступним чином.
Результатом в цілому я задоволений. Звісно, була на дистанції 200 метрів на спині конкуренція, ну, скажімо так, не досить велика на цьому рівні, але Юля всю дистанцію йшла першою, але останні 75 метрів не, скажімо так, показала ту швидкість, яку була повинна показати, і в один дотик програла цю дистанцію і здобула срібло. От, 15 десятих на 200-метрівці це зовсім, зовсім небагато, ну, але в цілому все одно ми цю дистанцію програли. Досить було, скажімо так, Образливо це те, що в нас не вдалося здобути золоту медаль на цій дистанції. От, ну а в цілому результат досить таки чудовий на цій дистанції, але дещо, скажімо так, літній наш відпочинок дає про себе знати. Да, це результат її кращий, але поки на цій дистанції в нас не вдалося після літньої підготовки прогресувати. Основна дистанція 200 на спині у Юлі, скажімо так, і 100 метрів на спині. Дещо після 100 метрів батерфляй вона виснажена вже була. Да. І останні 75 метрів, а суперниця цим скористувалася. Ну, я думаю, що на наступному старті ми будемо чуть-чуть змінимо тактику. Я думаю, що з Божою допомогою в нас все вийде.
Тренер запевнив, що Юлія Ткаченко на шляху до своїх максимальних результатів. Їх спортсменка зможе досягти за 2-3 місяці. Артем Лашко прокоментував виступи своєї вихованки, де їй вдалося здобути медалі.
А на дистанціях 50 метрів на спині досить показала Юля свій результат, той, який в неї був найкращий. 100 метрівка також плюс-мінус її результат. А вперше на дистанції 100 метрів батерфляй Юля здобула срібну медаль, чим я дуже задоволений, тим, що на цій дистанції в нас вдалося. І досить там була боротьба, там уже дільфіністи, ну, скажімо так, десь були більш технічні. Ну, я б не сказав, що більш технічні, більш, скажімо так, підготовлені і вже на цій дистанції більш опитні. Те, що було, сподобалося і мені, і всім тим спортсменам та тренерам і глядачам на трибуні, була досить запекла боротьба за друге, третє місце у Юлі. І Юля вже програвала десь так на пів корпуса, програвала цю дистанцію, останні 5 метрів прискорилася, і суперниця робила дотик з Дніпра під водою, зверху, а Юля зробила дотик під водою і виграла в один дотик друге місце, чим я дуже задоволений і з своїм кращим результатом на цій дистанції. От, тому дистанція 100 батерфляй досить таки для першого разу чудово нас вдалася.
З-під води швидше, так, робити дотик.
Да, там просто або робити ще один цикл на замах руками на наступний цикл, а вона не робила і просто удар ногами і дотик в один дотик зразу з стінкою.
Юлія Ткаченко вже третій рік виступає на юніорських чемпіонатах України. Плавчиня розповідає про своїх суперниць.
Дуже багато з'явилося більше конкуренції, Поприезжали или начали больше показывать результат. Мені сподобалось виступати на чемпіонаті України.
Не розстроїлася, що золота немає?
В следующий раз будет.
Покращувати свій час та результат на змаганнях Юлія Ткаченко буде завдяки плідній подальшій роботі. Відсутність золотих медалей не впливає на настрій плавчині, каже її тренер.
У нас немає золотих медалей, це зовсім не ті показники, на які потрібно там рівнятися. Сьогодні їх немає, а завтра вони будуть. Саме головне – це зберегти спортсмена, щоб цей спортсмен юний, скажімо так, тримав свої технічні показники, працював. І я думаю, в ті, скажімо так, вікові показники, коли буде це вже там 18-19 років, там уже будуть результати не дитячі, а там уже будуть результати зовсім інші, там уже зовсім інша буде підготовка. Тому саме головне – це зберегти спортсмена на даному рівні, тому що можна з нього, так як це безліч тренерів, дуже багата кількість тренерів показують в юному віці фантастичні результати, а потім 18-19 років у нас немає кому виступати. Вина тренерів, тобто виснажують важкими тренуваннями, дещо там, скажімо так, требують ті результати, які неможливі на даному рівні, а деякі потім досягають цих результатів і завершують свою спортивну кар'єру.
На старт.
Все гаразд із розвитком кар'єри плавця у Артема Д'яченка. І це вихованець Ганни Савельєвої довів на турнірі в Одесі Кубок Академії спорту з плавання. У змаганнях брали участь понад 230 спортсменів, які захищали честь 11 команд із 5 міст України. Наймолодшому учаснику було 6 років, найстаршому – 92. У командних змаганнях горішньоплавнянин виступав за одеську команду та здобув 5 медалей.
Я виступав в Одесі, я виступав за Академію спорту. Там в Одесі було 6 областей із 11 команд. Харків, Київ, Кропивницький, Миколаїв та інші.
В Одесі на рахунку Артема Д'яченка 2 золоті та 3 срібні медалі. Переможцем він став на дистанціях 50 та 100 метрів на спині. Другим плавець із Горішніх Плавнів фінішував на 50-метрівках батерфляєм та вільним стилем, а також на 100-метрівці комплексним плаванням.
Яка найбільше запам'яталася дистанція?
Напевно, 50 батерфляй.
Де ти став другим, так?
Да.
А чим запам'яталась саме?
Ну, дуже було складно. Я дуже сильно взагалі устав, ну, все одно, успіх взагалі. Результат ж треба добувати десь. Я дуже довго тренувався, слухав дуже багато тренера, всі виконував його завдання.
Ну і тренера з тобою не було, ти як тримав зв'язок, все розповідав, так?
Ну, ще як. Хотів дуже сильно старатися.
Щоб доповісти тренеру про медалі, так?
Треба було запам'ятовувати, що там тренер казав, він мені казав, що головне це результат, а не медалі.
Артем Д'яченко займається плаванням 5 років, має третій дорослий розряд та намагатиметься підвищити свої результати, а саме отримати другий розряд.
На якій дистанції це виконаєш, як думаєш?
Ну, ближче за всього це 50 батерфляй. Ну, і ще там може 50 вільний. Не знаю, як заманеться. Ну, як пощастить, то і буде.
Ну, зараз тренування важкі чи ні? Чим саме важкі?
Ну, завдання такі не дуже прості. Дуже складно пливсти.
Ну і колектив у вас гарний, да? У колективі так ви, як у вас колектив там в твоїй групі?
Ну, так, класний колектив. Ще такі хлопці у нас.
Всі чемпіони
Угу.
і медалісти.
І чемпіонів.
Дівчата?
Угу.
Артем Д'яченко та Юлія Ткаченко є прикладом для представників інших груп секції плавання ДЮСШ номер 1. Костянтин Вишневський намагатиметься також у майбутньому здобувати медалі всеукраїнських змагань.
Нормально тренуюся, но сили ще остаються, так що думаю, ще сильніше пахати. Моя фірмова дистанція спина і брас. Я люблю 200 спину, це моя прям коронна дистанція. Так що, ну, готовилися либо на 50 спині виконувати 30 взрослый, либо на 200 спині. Розраховую улучшити время, а вообще, щоб було дуже добре, розряд виконати третій.
А що за турнір от это у Кам'янському? Він серйозний, всеукраїнський, коли він відбудеться?
О, точно не знаю, ще не писали, але він буде десь, не, мабуть, 20-15 числа. Ну, я так предполагаю. І да, Swim Sharks – це турнір такий, можна сказати, всеукраїнський, там приїжджає дуже багато людей. І, ну, дуже круте соревнування.
Ну, зараз тренування виснажливі чи такі витримуєш?
Дуже виснажую, еле додому доходжу.
На старт.
Покращити результати усім вихованкам та вихованцям відділення плавання ДЮСШ номер 1 повинні ось такі засоби, які використовують під час стартів запливів на спині.
Звісно, буде зручніше стартувати, тому що не зручно, коли ти становишся на старт на спині, а у тебе ноги соскальзують.
Планки для старту на спині придбані коштом міської ДЮСШ номер 1.
Використовується ця планка для старту на спині, В нас їх не була одна тільки, її можна було використовувати тільки в тренуваннях, тому що у нас для змагань використовується 6 стартових доріжок, і для цього потрібно було 6 стартових планок для старту на спині. Зараз ми їх придбали 8, за досить таки доступною ціною, скажімо так, допомогли ті тренера нам знайти цих людей, які виготовляють. У нас був турнір, і дякуючи там тренеру з міста Кам'янського, от, Геннадію, він нам підсказав, хто виготовляє такі планки, і ми придбали їх за досить таки смішною ціною. Те, скільки стоїть плавальне обладнання, то це досить таки доступна нам була ціна, і ми зразу погодилися придбати їх і будемо використовувати на змаганнях, щоб наші спортсмени юні, маленькі, щоб вони вміли виконувати старт на спині з цих планок, щоб вони розвивалися, щоб на цих чемпіонатах України, коли вони туди вперше попадають, це для них не новинка була, а вони вже були досить досвідчені в стартах з планки на спині.
Новопридбані планки для старту під час запливів на спині у ДЮСШ номер 1 вже спробували під час внутрішніх шкільних змагань «День спиніста». А ось на обласному рівні вперше використають ці планки під час чемпіонату Полтавщини. Його планується провести у Горішніх Плавнях наприкінці грудня.